Та вроде. Доброе утро, мои хорошие.
Добре. Мы в путешествии.
Да, надо. Надо.
Нема сегодня ни тучек, ничего.
Я не замерзну?
Не.
Дивись. Тихо сьогодні, да?
А.
Вітра немає, вчора вітер був з утра.
Надя вчера вам экскурсию провела.
Ага.
Так, у нас вечір, девочки. Аня на своєму участку убирає поле, цвіточки. В тому году не було тут, а в цьому году Аня вирішила собі зробити. Бо поділили ж кожен собі, да?
Ага.
А Ніна там, на тому куску, Аня тут, ну і там іще, да, доць?
Угу.
От. Мама тут. Ну, щось, бачите, вроді астри пішли добренько, так, хорошо, такі хорошенькі будуть. Не знаю, які вони тут будуть, будемо бачити. Будемо бачити, Муся сторож. Сторожує, як положено. Так. Це поки не, это, неізвісно, які це тут. Наверно, коротенькі такі, наверно. Ну, це точно, ці будемо пересаджувати в это, де астри. А сюди посадимо ті тоді. Ну, сьогодні ні, завтра, да, може?
Угу.
Сьогодні вже наводь тут порядки. От. Так що тут Аня садила, тут вона буде полоть. Оце все тут повириває.
Ну, то не показуй там все.
А?
Ти ж не показуй там все грязно.
Та я показувала і що. Так чисто ж буде. Я розумію, що грязно. Осьочки тут ще є. Чорнобривці. Жалко ж виривати, правильно? От, є. По-моєму, ще десь я бачила. Вот так от. А, майори он. Бачу, один, бачите, є. В общем, якось так. І от ще майор. Аня, а тут ось іди, я тобі покажу, щоб ти знала. Може, ти не знаєш іще, де майори цвіти. Ось повиходили, сучки, дивися, ну тут один тільки, от бачиш, оце він.
А, та воно ж видно, я бачу.
І оце. Бачиш, щоб знала.
Ага, да.
Хай будуть, не виривай.
Ні, там ще буду акуратно дивитися.
Угу. Отак повиривати тут чи пополочити, дивись сама.
Та я акуратно буду. Тут же ж це що чорнобривці.
Ну, це я бачу тут, це ось чорнобривці, оце є. А, ось очки ще. Рядочок, бачиш, що тут?
Угу, да, я бачу. Та вот цілий ряд, ну, я ще этот рядок.
Я ж кажу, я б... Да, ось очки рядочок.
І вон, оно і этот.
Повилазили. Так що, якось так. Якось так, ну нічого. Все зробиться, все потихеньку.
Да, Муся, сторожуй, сторожуй. Команду, щоб вона тут правильно все робила. От. Такі ділішки у нас. Вечором тоді ту помідорки ті полить. Ті, що садили. Та і все. Так, Віка. Гля, уже залізла. Ти чого? Залізла? Ну що воно таке там? Мішає ветка, да? Мішає суха ветка. Ага. Это ужас. Муся, а ну слазь. Все їй надо, все їй надо. Щось ти так стала некрасиво, не з тої сторони. Ти чого туди лізеш? Та воно тобі надо, ти, ти ж тільки їла. Ти ж покормили тільки, гля, а вона ветку їсть. А що, може щось надо їм таке, да? Вкусно, да? Ой, яке воно, йди хоч запий водичкою. Ой, Муся, Муся, господі. Балована, балована. О, так що за клубніку я вам казала. Нехороша в цьому году клубничка, ну нічого. Нічого. У людей взагалі померзло, да, теж все. Гляньте, як воно спіє. Вроді десь я одну бачила ягодку вже. Уже. А, о, погнала, погнала. Погнала. Ти будеш вішати эту веревку?
Да и веревку, может, останется.
Куда?
Ну, посылку ж как-то завтра нести надо.
А що так не это?
А как, пакет не ну, под рукой нести.
Здорова коробка. М, Ну, хорошо, думає щось, як щоб это. Ну, завтра відправимо. Так от. М, яка вона вкусна. Вообще вкусна. Ця така теж крупна. По-моєму, та крупніша. Якийсь куст такий, що прям, ну, не одинакові, мабуть. Тут ще не спіє. Тільки-тільки починає. Ну, кружовник уже скоро буде таке через недільку, мені кажеться, вже буде спілий. Компотика можна закрити, як я вже казала, що тут.
Ой, мені ж писали за... А, янтарна кислота, да, я, може, казала чи ні, в одной це ж это, ну, в- це одна ягода така, що в этой ягоді содержится янтарна кислота. Це мені писали в коментарях девочки. Я правильно сказала ж? Правильно. Я не знала цього, правда. Так що це крыжовник полезный тоже. Надо, надо його покушать. Вот так от. Щось воно так близько. Вікуся, бачите, хазяєчка. Ну-ка, рубать давай, кажу, ні-ні, давай підв'яжемо їх. Отак от. У пучок я їй сказала, хай, кажу, а тоді вже. Потому що тут ось це астри, ну листочки, ну так нехорошо буде, некрасиво. І чорнобривці ось. Я що-то не поняла. Чорнобривці, що таке? Це Андрій, наверное, спиляв, чи що? Чи спиляв, косив, наверное, і это. Ну, ладно, може одійти, може досадити, якщо що. Даже тут можна посадити ті чорнобривці, да? Рядочок отак от, штук три. Ну і що, і хай буде. Ой, так от. Так. Я это. Сьогодні щось так заморилася. У мене опять півдня на той кухні. Туди-сюди і все. Завтра вже. Все на завтра оце. Надо їсти щось, думаю, я не знаю, що б я таке придумала.
А что папа делает?
Онучки. Канат на это, нам этот, натягує новий.
Веревку вешает.
Купили для белья оце, бо там уже таке, що скоро-скоро порветься. Отак от. Вікуся посуду миє. Посуду миє, доця. Помощниця теж. Ну, помідори. Ці не треба поливати сьогодні. Аня каже, ці може ще поливати, кажу, ні. Оті такі, що садили недавно. Маленькі, що. Ну, бачу, тут два вроді вилазить. Так, тут есть, тут есть огурчики, тут есть. И все, да? И все. Ну, значит, тут посадю эти. Листочки маленькі такі есть. Ще не знаю, буде з нього толк чи ні. Цвіти насажу тоді та і все. Скільки є, що є, то є, що робити. Ну, горох, я не знаю, тут горох ще він недовго буде. Повириваємо все в кучу і посадимо тут тоді огірочки. Замочимо семена, в ямку водичку поносимо. І може щось іще буде, якісь огірки пізніше будуть. Ну, що робити? Скільки міста, гляньте, тут.
Місто і там от треба зайнятися теж тут повиривати цю руколу. Уже, вже вона пішла вон в стрілку. Ото салати так і, і не треба садити багато. То поки зима, ой, як насадим, салатів побільше, все. Я ж кажу, тут тільки я їм, то Ніна. А Ніна ж то зараз на практиці. От. І... А я все ж не можу з'їсти, ж правильно? Ля, ну вона вже полила. Ну це не Аня, я не знаю. О, пополивала вже. Помідорки, це що нам давали. Надо, это, хочу напекти. Щось напечу і этот, в суботу это однесуть. Ніна однесе. Бо Ніні давали, і это, я кажу, тоді ти її однесеш. Гостинчик. Обязательно. Нельзя так, надо обязательно людей благодарить. Обязательно. От бачите, от пополола недавно, і от уже надо перчик пополоть. Завтра, якщо що, дай Бог сили, щоб мене температури, головне, не було. І попалю, і полить надо хорошо. Я тоді підрихлила її тут дуже, ну нічого, бачите, який вже бурячок. Що тут буряк, надо глянути. Ага, есть. Бачите, Андрій садив. Є бурячок. Так, так, так. От вилазить є. Та мені що, мені на борщ аби та і все. Мені так не треба, щоб прям, знаєте. О, гороха скільки, бачите. Це ж. Ай, кусає щось. Кусається щось. Опа. Я не буду цей мить горох зараз. Я собі в карман нарву, а дітям потім вечором помить можна. А як ми раніше малі? Підемо на поле. Два пакета. Нарвемо гороха і їмо так. Прийшли, газету постелили на пол. Зараз помню, це з детства все. Помню хорошо, у нас сім'я велика. І це підемо. Люба, я, це дівчата бувало, теж з нами ходили. І сидимо тоді такі довольні. Горох. У нас в селі горох садили теж так от. Два пакета здорових таких. Такі ділові. Я вже помилася, покупалася, дівчатки. Ну як. Прийшли з прогулки, по, повечеряли і в душ пішла. Сьогодні в душі, это, у ванной, у хаті бойлер включала, потому що вода не нагрілася.
Щоб дітям було тепло, теж там нагріла. Та хватить мені, навірно. Багато не можна, навірно. Так от. Ну що. Зараз трошки. Зараз трошки поїм. Гороха захотілося. Вроді собирала, гляньте, вчора горох рвала, рвала. Тут ще його, ще там нарвати. Його кожен день можна рвати. Кожен день морковочка така. Надо буде попробувати видірнути. Завтра, може, чи коли. Я б, знаєте, що їла б, наверное. Так, у мене тільки на голові тут безпорядок. Їла б этот, ікру із кабачків. Хочеться мені. Я раніше любила дома ще. І ще менші були. Ікру з кабачків нажарить. І на хліб прям. І на хліб. У этот, у ванну миться. Ігор, у ванну миться, там вода, я нагріла воду, тут прохладна водичка.
Я просто дивлюся, де мій рушник, бо не найду де.
Рушник висить у ванной. Рушник у ванной там висить, я повісила. Намилився, гляньте, хотів у душі. Ви що, прохладна там водичка. Вона не така прохладна, ну, дітям не треба там. Я сама, я ж кажу, не те саме. Андрій, то може, треба заховати, а то опять замітять. Скажуть, Наня, все. Опять оділася як от. Ну так і що? Що тут такого? Нічого такого. Всі ж одівають її, правильно? Я що, украла чи що? Чистенька, хороша. Почти новенька. Так. Ночнушка. Я за ночнушку балакаю. О, поміняв. Канатик. Канат поміняв. Все, порядок. Постель надо снимать опять. Тільки стирали опять, тільки стирали опять, да? Воно літо, конечно. Сейчас тільки успіваю міняти. Ой, щось мене укусило за ногу. Я ото прийшла, а флубін хлібанула. Та этот, і ацетилку випила. От, сейчас покажу порядочок, який тут. І ацетилку випила. От. Хорошо, як. Я так хочу побачити, які георгінки будуть. Будемо бачити. А от тут ще треба полити. Скажу Вікі, наверное, хай Віка польє. Оці помідорки тут забули. Там на городі полили. А, і тут полила Аня. Надо їй об'яснити ще.
Скажу, що сама не можеш полити. Ні, не можу, тому що м, це діти ругають уже. Вони сказали, ми самі, не вздумай, отдыхай. Ну, діти в мене такі, що я винувата чи що. Я дітей слухаю. Я ж не должна слухати е, замічання там людей, тих, да, що. Ні, та мені дітей слухати треба, а не когось там, хто там пише, возникає, що не так, що то. Все так. Так от. Ми дожили до такого времени, <laughs> що діти виросли вже. Тепер діти жаліють батьків. Хочуть, стараються зробити їм приємно. Так і надо. Як воспитаєте дітей, так ви тоді будете і получати в ответ. А тут фотосесія. Ля-ля-ля. Фотосесія сейчас. <laughs> А що тут? Ай, Муся. Ти модель сьогодні, да? Доця, там помідорки треба було ще то, то, то.
Я полила там.
Ні, отам, де цибуля то була, знаєш, біля шифера.
А, я не бачу.
Там ото два рядочка потім, якщо що, потім. Так от. Отакі діло. Пройшлися з вами. Пройшлися, шторку наверх туди повісили. От. Красота, правда? Красотища. Я вчора поливала. Красотища. Опа. Так от.
Всім добрий вечір. Гляньте, он липа. Бачите? Аж ближче, я не знаю. Ось очка. Бачите, вже цвіте. Така хорошенька липа. Ось очки. Бачите? Гарненька яка. Хотіла вам показати цю. Сейчас. Розу. Розу. Вообще роза яка красива. Це вообще. Ось очки я підійшла. Гляньте, яка роза. Красота. Така. Добрий день.
Отака, гляньте. Воно ж красиво, да? Мені особливо нравится дивитися на от на самі бутончики. Воно так якось, я не знаю, якось так красиво виходить. Вообще. Мені так нравятся самі от именно вот такі от бутончики. Такі от. Такі бутончики. Така красота. Так приятно дивитися на них. Це вообще, гляньте. Так вообще ще лучше. Ой, так, о. Так краще видно. Отакі от, гляньте, мені ще нравляться. Такі, ой, о, божечки. Такі от. Отакі красота яка. Вообще б знайти таких дома посадити їх. І отакі ось очки. Боже, у людей знімаю, Бог милує. А так хочеться от именно таких дома. Именно таких дома посадити. Щоб воно, щоб дома любуватися їми. От. Іду з роботи. Та й таке. Хто знає, начала снимать цей. Вот так вот. <laughs> Привет всем. Вот. Сьогодні теж в шість часов. <laughs> Ну, багато роботи, як і вчора. Так що <clears throat> я допомагала. От. Таке от. Сьогодні дуже насичений день. Сьогодні така у нас сестра, знаєте, от у неї завжди, от завжди. Я не буду казати, хто, а у неї <laughs> завжди є робота. І постійно в неї щось отак от горить в руках. І багато-багато роботи. От я замічала так, знаєте, ні в кого, ні в кого нема так роботи, як іменно от, ну, у неї. І постійно вона знайде якусь роботу, це взагалі. Знаєте, руки горять у неї, постійно є робота, і вона працює, і, знаєте, видно, що вона вкладає всю свою душу туди. Це взагалі. Вона дуже добросовісно робить свою справу. Дуже, дуже, ну, видно, що людина свої справи.
Ой. Ой, ромашки, я вже забула, коли їх бачила. Гляньте, зараз, може, видно буде. Ночки, ромашечки. Красотулечки, ромашечки. Люблю ромашки. Особенно в сочетании, знаєте, з розами. Воно так красиво виходить. Не знаю, чогось так, ну, красиво. Сейчас у всіх рози цвітуть. Така красота, йдеш і милуйся. Прям, знаєте, <laughs> таке настроєння сьогодні вообще. Як і обично, сьогодні чим я займалась? Капельниці, помогала там де, де перев'язки робити. І що ще? Ну, уколи, як обично. <clears throat> От. Таке. Я в хірургії, в травматології. В травматології нема такої роботи, а в хірургії останні дні багато. Я зараз там допомагаю. Мене попросили помочь там. Тому там работаем. Вчора вообще прийшла з роботи. Нічим мені зайнятися. Пішла ще на городі. З Ніною Іванівною попололи там. І на гірках, і на кукурузі там трошечки. А що мені робити? Знаєте, Ніна Іванівна працює, мені якось ніяково дивитися, що люди працює, а я стою. Я не знаю. І теж взялася за сапку і бігом работать. Нічого. І чистенько на городі. Може, сьогодні теж щось там посапаю, як там вийде. В магазин, наверное, не буду йти. Ну, якщо буду, може, там візьму. Так, думаю, не буду. Дивіться, це у Ніни Іванівни подружки а, гілки оці. У нас же ж була трійця. Це е, вважається як зелена неділя. І треба оце от. Я таки вирішила піти в магазин. От. А, я вам ще не розказувала. Так прийшли подружки, потикали це зелена, тому що зелена неділя. От. Ми вже повечеряли. Ну, я чайок прийшла, ще попила. Я в лікарні вечеряла з нашими дівчатами. От. І прийшла, ще чайок <laughs> попили трохи з Ніною Іванівною. Та таке.
Оце думаю, може щось, щось не зробити на завтра. Там є, конечно, хай буде, хай буде. Якщо що, можеш і в цю морозилку положити, це не проблема. Не знаю, щось надо. Я там по делу посмотрю. Ще. Та й таке. Вчора дзвонить мені мама, каже, десь ми записалися на дев'ятнадцяте число. Я кажу, мам, я вообще-то записала нас уже на четвер, на цей четвер. Ну, каже, ну все вже, все записалося, воно вже заплановано. Я кажу, ну ладно. То отмінила, пояснила парикмахерше. Ну, там, це, що вже відміняю запись і буде на завтра. Ой, ну, чому на завтра, на следующей неделе в четверг. Ну, хай. Нічого страшного. Вот. Я думала, якраз маму зранку этот, хай. А я потім вечірком зайду. Ну, хай. Нічого. Ой, таке. Ну, гляньте. Це що у нас? Невеста чи що воно? Таке. Бачите? Яке красивеньке. Щось. Хожу, дивлюся. Що у кого росте. Гуляю. Не знаю, може кваску куплю. Куплю кваску. Там трошечки собі. Та й таке. Сьогодні вообще такий день, я не знаю. Прям на ногах я вся. Вся в делах, вся на ногах. Ну, в общем, вот так вот мій день пройшов. Схожу в цей магазин, може щось куплю, не знаю. Я ще сама не знаю, на що, на що я, зачем, куди йду. От. <laughs> Там подивимося, що там, як там. От. Те таке. Ну все. Всім бажаю гарного настрою, спокійної ночі, може доброго ранку, доброго обіду. О, не знаю. І, в общем, всім бажаю всього-всього найкращого. Всім пока-пока.
Отак от.
Скучно им было, ходила <laughs> вокруг хаты.
А що мені, бач, приїхала Аня, все це, і робить нічого толком. То моє, не лізь, я сама. Це ж таке, да?
А.
Так що треба слухатися. Так, зараз піду водички поп'ю, поки дома.
Ну, поехали.